Я запрошую до вітального слова засновника міжнародної інвестиційно-девелоперської компанії HAYAT ESTATE В'ячеслава Фоменка.
Доброго дня. Вітаю всіх у цьому залі. Мене звати В'ячеслав Фоменко. Я є, як вже в принципі сказала Галіна, співзасновник, точніше, співорганізатором даного форуму і засновником агенції закордонної нерухомості та девелоперської компанії HAYAT ESTATE. І, власне, перш за все хочу подякувати наших співорганізаторів та Галіну та компанію Case Global, а також Польсько-українську торгово-промислову палату і, власне, всіх учасників, хто сьогодні приєднався до нашого форуму і хоче поринути у світ інвестицій разом з нами, дізнатися більше, розширити свої горизонти, свої межі. Також дякую всім учасникам даного форуму, хто приїхав з різних країн для того, щоб виступити сьогодні, поділитися своєю експертизою, своїми думками про інвестиції, своїми кейсами. Сьогодні в нас буде багато цікавої інформації. Учасники будуть ділитися своїми успіхами та провалами, будуть розповідати про власний досвід у інвестиціях, будуть ділитися своїми оферами та пропозиціями, що вони мають такого цікавого та найкращого з того, що можуть запропонувати для інвесторів. Тобто сьогодні про все це ми будемо говорити. Декілька слів про себе та про ідею цього форуму. Компанія HAYAT ESTATE заснована 12 років тому, тобто з 2012 року ми почали займатися, власне, інвестиціями у закордонну нерухомість, тобто, власне, майже водночас почав сам інвестувати у нерухомість за кордоном та відкрив компанію як агенцію закордонної нерухомості, яка на даний момент працює у 20 країнах світу. Тобто ми продаємо нерухомість у Туреччині, на Кіпрі, Балі, Дубаї, Таїланд та багато країн Європи. На даний момент це 20 країн. Також другий напрямок діяльності компанії – це девелоперство. На даний момент у нас є 10 девелоперських проєктів, з яких 4 вже закінчені та реалізовані, 3 на етапі будівництва і 3 на етапі проєктування. З цих проєктів більшість знаходиться у Туреччині, у містах Аланія та Анталія, і один проєкт ми розпочинаємо на Північному Кіпрі. І третій напрямок діяльності компанії – це паспортні програми. Ми допомагаємо отримувати паспорти через інвестиції, тобто наші клієнти разом з нами інвестують у нерухомість і завдяки цьому отримують паспорти та громадянство у таких країнах, як Туреччина, Мальта, Гренада, країни Карибського басейну, Вануату і такі інші. Тобто Це деякі з цих країн, скажімо, наші клієнти навіть не знали про їх існування до того, як звернулися і вирішили отримати другі паспорти. Але ось з усіма програмами економічного громадянства ми так чи інакше працюємо. І, власне, ідея цього форуму з'явилася для того, щоб об'єднати людей, які зі схожим баченням, з космополітичним поглядом на світ, котрі стирають свої кордони і виходять за межі однієї держави, і, власне, розуміють цю концепцію, що не треба себе обмежувати межами однієї країни. Тобто в одній країні цікаво купувати, наприклад, нерухомість під здачу її в оренду. Ну, я так, своїми простими прикладами. В іншій країні це цікаво робити там, під перепродаж, там, на стадії будівництва купувати. В третій країні ви можете купувати нерухомість для себе. Можливо, вона не така цікава інвестиційно, але там вам подобається і ви хочете там проводити свій час. Ще в якійсь країні там під запасний такий аеродром, щоб мати можливість будь-коли приїхати, там відпочити чи жити. І, в принципі, скажімо так, за 12 років роботи нашої компанії ми вже, можна сказати, створили таку велику кількість космополітів, тобто в нас понад 2000 клієнтів, які купували з нами нерухомість, і багато з них працюють з нами впродовж там багатьох років і купували з нами її в різних країнах, там хтось у двох, у трьох, у чотирьох, навіть у п'яти країнах одна людина там, що купувала з нами. І, власне, цим, інвестуючи у різні країни, подорожуючи у різні країни, ми стираємо свої межі, розширюємо свої кордони. І, власне, місія нашої компанії, вона так і звучить, розширюючи межі життя. Тобто ми вважаємо, що не треба себе обмежувати ні в чому. Власне, всі кордони лише у нас в голові. І ідея цього форуму – це поділитися, скажімо, інвестиційними можливостями і поглянути на те, власне, не тільки у сфері нерухомості, тобто ми сьогодні будемо розмовляти, в нас є багато представники та наші партнери з різних країн, які приїхали сюди, щоб розповісти про інвестиції в своїх країнах, але окрім нерухомості ми будемо сьогодні розмовляти і про криптовалюти, і про інвестиції через штучний інтелект, і там багато ще цікавих тем будемо обмовляти, затронемо. Тобто в нас буде 4 панелі. На першій ми будемо розмовляти про інвестиції у нерухомість в країнах Європи, на другій – в країнах Азії та світу, на третій – це альтернативні варіанти інвестицій, як я вже казав, це крипта, штучний інтелект та інше. І на четвертій, власне, наші учасники нашого форуму, власне, космополіти та інвестори будуть ділитися досвідом і розповідати про те, в які інструменти саме вони інвестують, який є досвід і, власне, які були вдалі, невдалі кейси. Будемо відповідати на ваші запитання, будемо щиро та відкрито ділитися інформацією. Власне, сподіваюся, що всім буде максимально цікаво. І, власне, після цього вже у нас буде час на там вільне спілкування, на networking, зможемо багато про що поговорити. Також зазначу, що у нас в залі є багато представників нашої компанії HAYAT ESTATE, з якими ви зможете проконсультуватися, є представники спікерів форуму, до яких ви зможете підійти і задати там власне питання. Це можна буде зробити на нетворкінгу. Тобто сьогодні можна скористатися нагодою, отримати відповіді на багату кількість запитань про різні варіанти інвестицій у цьому світі. Ну, власне, <laughs> на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу.
Дякуємо, дякуємо, В'ячеслав.